Вітаю глядачів каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші новини про наступне. Остання цьогорічна планова хвиля мобілізації закінчилась. Відтепер вулиця Ярославського Лазарівського мікрорайону може похизуватись новенькою асфальтованою дорогою. Аби відвести негаразди, мешканці Лазарівського мікрорайону влаштують хресну ходу та преклоняться перед Мовчанською іконою Божої Матері. У яку суму обійдеться цьогоріч зібрати дитину до школи? 17 серпня в Україні закінчилась шоста хвиля часткової мобілізації. Згідно з указом президента про проведення мобілізації, шоста хвиля повинна стати завершальною у 2015 році. Однак у разі ескалації конфлікту на Донбасі можливе проведення і наступних черг призову. Згідно з указом президента України Петра Порошенка на 2015 рік були заплановані три хвилі часткової мобілізації. Остання з них, шоста, повинна стати завершальною в поточному році. Однак, як повідомив нещодавно заступник міністра оборони України Петро Мехет, залежно від ситуації може бути і сьома, і восьма, і дев'ята хвиля мобілізації. Крім того, Генштаб активно працює над збільшенням кількості військовослужбовців, готових служити за контрактом півроку і більше. Нагадаємо, що за тиждень до завершення шостої хвилі мобілізаційний план був виконаний на 50%. На вулиці Ярославського, що знаходиться в Лазарівському мікрорайоні, цього літа шосткинськими будівельниками зроблена новенька асфальтована дорога. Мешканці вулиці багато років чекали на цю подію. Відремонтували дорожнє полотно після виливу ядохімікатів навесні цього року. Як зміни сприйняли мешканці мікрорайону, дізнавалась Наталія Обуховська.
Дощ, сльота, багнюка, сніг – всі негаразди погодних умов кожен рік відчували на собі мешканці Лазарівського мікрорайону. Стареньким та батькам з дітьми така погода дуже заважала. Зайвий раз і на вулицю не вийти. Тяжко в дощ та пургу пішки водить дітей до садочка або школи. Автобуси часто ламаються або зовсім не їздять до мікрорайону в таку погоду. А все через погану дорогу, а точніше через її відсутність.
Подъем был страшный и ужасный. Автобусы объезжали, через день ходили, ломались. Протяженностью эта дорога, улица Ярославская, 2 километра. И пешком детей водить и тянуть их на себе, в слякоть, погоду, пургу, когда автобусы не ходят и ломаются, это очень трудно, поверьте.
Кошти на ремонт дороги були виділені з місцевого бюджету, але цьому передував цілий ланцюжок подій, починаючи з аварійного виливу ядохімікатів в цьому районі, розповідає Світлана Субтельна, депутат міської ради.
Народні обранці зустрічалися з громадою Лазарівського мікрорайону і вже гуртом виробили спільні заходи, щоб запобігти тих подій, які, на жаль, сталися. Група активістів мікрорайону та депутати міської ради разом їздили до Києва в Міністерство екології, де замміністру були висунуті такі пропозиції, які і дали результат.
Була створена міжвідомча комісія на рівні України, і за допомогою цієї комісії, депутатів міської ради, громади, і були виділені кошти для того, щоб цей участок дороги був заасфальтований сьогодні. Але це ж ще дуже багато роботи треба зробити для того, щоб запобігти цій екологічній, ну, скажімо так, трагедії для нашого міста.
Тож новенька дорога в мікрорайоні нарешті з'явилася. Водії із задоволенням діляться враженням та сподіваються, що до кінця вулиці Ярославського дорогу відремонтують найближчим часом.
Асфальт это хорошо по сравнению с тем, что раньше было, уже ж намного лучше. Другой раз, когда разобьют тут в дождь, в непогоду, тут невозможно вообще проехать было. А сейчас уже ж намного лучше. Ну, что узковато немножко, ну, ничего же не сделаешь. Так намного лучше стало. Да, желательно Ярославского проложить дорогу до конца, потому что там же ж летом люди на дачи едут, дачи у людей за Ярославского ездят уже ж на мотоциклах, велосипедах, машинах, а дорога разбивается все-таки.
Багато років мешканці мікрорайону бідкались та мріяли про дорогу. Як кажуть в народі, не було би щастя, так нещастя допомогло. Цього літа заповітна мрія містян нарешті здійснилася. Міський голова Микола Нога прокоментував це так.
Дорога – це просто кусочок роботи, який зробили для того, щоб покращити екологічний стан того мікрорайону. І я хочу сказати, що ми будемо намагатися ще продовжити її. Це не весь участок, який в планах, ще плануємо ще додати частину по самому далі, де Коржовка, теж треба робити, тому що там пилюги багато, там залишилася абсолютно, ну, погана дорога. Треба їй теж знайти механізм і знайти фінансування. Ми цим займаємося зараз, щоб покращити той участок дороги теж.
Галина Галанжина, голова квартального комітету, розповідає, що новенька дорога – це справжнє свято для мешканців Лазарівського мікрорайону.
Прекрасная дорога. Дай Бог здоровья всем, кто нам сделал эту дорогу. Потому что дорога замечательная. Мы надеемся и надеемся, что они еще до выборов начнут нам делать эту дорогу. Мы им будем всем поселкам благодарны.
Ще багато треба зробити в мікрорайоні. Окрім новенької дороги, потрібно навести чистоту, вивести всі пестициди, гербіциди та складову гептила. Тож робота в Лазарівському мікрорайоні продовжується і надалі.
22 серпня Мовчанську ікону Божої Матері привезуть з Сафроново-Мовчанського монастиря у Покровський храм Лазарівського мікрорайону, де вона пробуде добу до 23 серпня. Зустріч святині відбудеться о 2 годині дня. Мета духовного заходу – об'єднання громади мікрорайону та відведення усіх негараздів, які спіткають його мешканців останнім часом. Детальніше у сюжеті Вікторії Горшкової.
У всі тяжкі часи миряни зверталися до Бога і Божої Матері за заступництвом. Цього разу дорога привела жителів Лазарівського мікрорайону до Покровського храму, розказує протоїрей Валерій Федоренко.
Ко мне обратились местные жители микрорайона Лазаревка в лице уличкома, поскольку я поставлен вторым священником в помощь отцу Петру, который уже 80 лет, он служит в Покровском храме. По его поручению ко мне обратились и попросили, чтобы создать какое-нибудь общественное мероприятие, церковь возглавила это все, чтобы как можно соединить людей, ближе друг к другу сделать, устранить разобщенность, которая существует в обществе.
Після екологічної катастрофи, яка завдала найбільшої шкоди саме території мікрорайону, тут було встановлено два поклінних хреста на виїзді і в'їзді. А 22 серпня мешканці Лазарівки чекають на особливу святиню.
Привести Молчанскую икону Божией Матери Софроньева Молчанского монастыря. В честь этой встречи иконы Божией Матери сделать крестный ход, освящение этих крестов по микрорайону и тем самым призвать на помощь благословение Матери Божией, которая всегда в трудные времена народ, когда обращался к ней за помощью, она избавляла и от эпидемий, и междоусобий, и оказывала всевозможную помощь тем, кто надеется и верит в ее молитве и в ее заступление.
Богослужіння, хресну ходу і освячення поклінних хрестів буде здійснювати особисто єпископ Конотопсько-Глуховський Роман. Протоієрей Валерій Федоренко розповів план духовного заходу, аби до нього могли долучитися і мешканці міста.
В субботу, 22 числа, это в 2 часа будет встреча иконы Божьей Матери возле Поклонного креста в Лазаревке. Затем будет служиться акафист, отслужится всеночное бдение, часть вечернего богослужения. А на следующий день богослужение возглавит епископ Конотопский и Глуховский Роман. В 8:30 будет встреча владыки. В 11 часов мы рассчитываем начать крестный ход и освящение двух крестов.
Важливо розуміти, що хресна дорога – це можливість заглибитись в себе, наблизитись до Бога і до своїх ближніх.
Крестный ход – это всегда более всего как бы такие общественные молитвы всего народа, всего населенного пункта. Тем более мы проходить будем крестным ходом по улице, делать как бы круг и нести эту икону Божьей Матери, призывать благословение на жителей, И на всех людей, которые будут принимать участие в этом крестном ходе.
Будемо сподіватися, що такі духовні заходи перетворюють свідомість людей і ведуть до добрих змін, а Мати Божа збереже під своїм покровом Лазарівський мікрорайон і його мешканців.
До 1 вересня залишається 2 тижні, а значить, на батьків школярів чекають значні витрати на підготовку до навчання. У зв'язку із значним підвищенням цін зібрати дитину до школи стає дорожче. Пройшовшись по крамницях, наша знімальна група вирішила підрахувати приблизну суму необхідного приладдя та одягу, потрібного для школяра. Тож, скільки доведеться вкласти в своє чадо, аби відправити його до школи, дивіться у наступному сюжеті. Першим пунктом призначення походу за шкільним приладдям стає магазин канцелярії. І тут головне не розгубитися, адже від неймовірної кількості потрібного товару для школи може запаморочитись голова. Саме тому, аби не купити зайвого, до цього магазину потрібно вирушати із заздалегідь зіставленим списком. Біля каси ми зустріли Наталію. Вона збирає свого сина вже у другий клас, при цьому враховує побажання свого сина щодо дизайну письмового приладдя. А до вподоби Артему, як, мабуть, і більшості школяриків, популярні мультяшні герої.
Я люблю там, ну, Смешарики, там Человек-паук, Бэтмен.
Зараз батьків не дуже лякають ціни на подібні забаганки учнів, підкреслює Ілля Сидоренко, продавець-консультант магазину канцелярії.
Бумага должна быть качественная, бумага должна хорошо впитывать пасту, то есть не размазываться ничего. Белая, белоснежная бумага должна быть. Вот у нас санитарным нормам все тетради сертифицированы, на все есть лицензии, как бы вот. Ну и опять же таки, палитурка должна быть тоже плотная, чтобы не гнулась, не мялась. Больше, конечно же, не скупятся не смотрят на цену, смотрят в основном на внешний вид, то есть чтобы жесткая была обложка, ну, чтобы, как сказать, практичный был дневник. Ну, вот за 35 гривен, допустим, в подавляющем большинстве берут дневники.
Проте Наталія, у свою чергу, все ж таки ретельно проаналізувавши, що її син може використовувати у навчанні з минулого року, купує своєму чадові тільки найнеобхідніші речі.
Рюкзак у нас с того года остался в хорошем качестве. А так подкупили, вот, допустим, карандаши, краски, цветная бумага, картон, пластилин, простой карандаш, пенал, клей, тетради, обложки, альбом, ручки. То есть, чтобы вот это вот все собрать, я в совокупности вам скажу, 300 гривен надо еще на вот это вот все.
Але якщо у другокласника Артема портфель вже є, то цьогорічні першачки зіштовхнуться із проблемою правильного вибору цієї необхідної речі. І справа тут не у моделях та їх дизайні. Головне, щоб ранець не зіпсував поставу школярика. Аби не помилитися у виборі, треба знати наступні характеристики.
Чтобы не портить осанку ребенка, должна быть вот жесткая спинка, в первую очередь. Вот ортопедическая жесткая спинка с мягкими вставками поролоновыми. То есть вот у нас есть еще вот одобрено ортопедами. Это специально харьковские там коллегия собралась, собственно, вот сертифицированные рюкзаки. Ну, Касательно вкуса, чем, собственно, руководствуются, наверное, все-таки берут из мультика. Вот тачки, допустим, смотрят. Мы как раз под них только подстраиваемся.
Наступним на черзі став магазин одягу. Тут треба зазначити, що ціни в різних магазинах відрізняються один від одного, тому суму визначаємо в середньому. Продавчиня Ганна розповідає, не дивлячись на те, що залишається 2 тижні до початку навчального року, масове скуповування ще не почалось, проте форми вже подорожчали.
Блузка на девочку стоит 250 от 150 гривен. Турция гривен 500-600, а если Украина хорошая форма, это порядка, девочка, порядка до 1800-700. Мальчик, если подросток, это вообще идет <laughs> 2-3 тысячи бывает даже костюм.
Такі речі для хлопчика, як сорочка, краватка, светри, разом обійдуться приблизно у 270 гривень. Спортивна форма коштуватиме від 350 гривень. Також треба враховувати вартість взуття, яке коливається від 400 до 500 гривень. До того ж, одним з необхідних аксесуарів для дівчинки повинні стати гольфи та святкові бантики у волосся. Цьогоріч, як виявилось, є великий попит на українську тематику.
Сарафаны с вышивкой, воротнички, вот блузочки. Бантики пользуются спросом, видите, с украинским акцентом. Очень разобрали уже все жовто-блакитні <laughs> бантики. Ну и белая классика.
До речі, до суми збору треба ще додати список потрібних спеціальних зошитів та підручників, про покупку яких у школі скажуть після 1 вересня. Такий набір для першачка приблизно обійдеться у 120 гривень. Набір для учня старших класів обійдеться значно дорожче. Тут треба враховувати не тільки лабораторні та залікові зошити із безлічі предметів, а також контурні карти, атласи та рятівнички. В цілому ж, проаналізувавши та підрахувавши усю суму необхідних речей для навчання, щасливі в лапках батьки в середньому повинні будуть викласти 3,5 тисячі гривень. 19 серпня відзначається свято Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. У давнину помітили, що зі Спасу погода преображається. Погода цього дня вказувала на майбутню осінь, який день на другий Спас, така і покрова. Якщо день був сухим, то й осінь сухою буде, мокрий – мокра осінь. А якщо ясний, слід готуватись до сурової зими. Тож, якої погоди слід очікувати завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. У Шостці майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс 19, вночі стовпчики термометра опустяться до позначки плюс 10 градусів тепла. Вітер північно-східний до 5 метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!